22 квітня 1998 року шістьма пострілами у власному під'їзді був вбитий народний депутат Верховної Ради України, голова біржового комітету Української міжбанківської валютної біржі 63-річний Вадим Гетьман. Після розпаду СРСР депутат Верховної Ради УРСР від Компартії Вадим Гетьман заснував перший український комерційний банк. Зробив він це на базі очолюваного ним агропромислового банку УРСР. Пізніше його перейменували у Банк Україна. Вже у 92-му Гетьман став головою правління Національного банку України і пішов з цієї посади через півроку, очоливши створену ним же Українську міжбанківську валютну біржу. На цій посаді він перебував і під час перемоги на парламентських виборах у 94-му і коли програв їх у 98-му. Обидва рази він балотувався як незалежний кандидат у Черкаській області. Гетьман був абсолютно впевнений у своїй перемозі і після поразки пішов в суд з вимогою визнати вибори недійсними. 22 квітня 1998-го був перший робочий день Гетьмана після відпустки. Напередодні 21 числа він повернувся з-за кордону і того дня телефонував до голови свого виборчого штабу на Черкащині, попередивши про свій приїзд наступного дня. Близько 20-ї вечора Вадим Гетьман зайшов у власний під'їзд, викликав ліфт. Вбивця чекав його на другому поверсі. Коли почув, що Гетьман викликав ліфт, зійшов зі сходинок і став у нього за спиною. Як тільки нардеп увійшов до ліфта, вбивця розстріляв його з ТТ з глушником. Вбивця зробив 6 пострілів, останній з яких був контрольний в голову. Експертиза показала, що смерть Вадима Гетьмана настала через 40-60 хвилин після нанесення вогнепальних поранень. Бригада швидкої намагалася на місці реанімувати Вадима Гетьмана, але безуспішно. Попри резонанс, знайти злочинців по гарячих слідах не вдалося. Тільки за кілька років вбивць затримали, і при цьому затримали випадково. Вбивство відомого банкіра і політика було скоєне представниками злочинного угруповання банда Кушніра, які діяли на території Донецької та Луганської областей. Ця група була створена за участю громадян Росії та Ізраїлю. Банда Кушніра у Донецькій області діяла з 94-го. Слідство вважає, що кушніровці вчинили 23 замовних вбивства, у тому числі нардепів Євгена Щербаня і Вадима Гетьмана, а також президента футбольного клубу «Шахтар» Ахатя Брагіна. Серед версій злочину слідство розглядало як політичну, так і фінансову діяльність Гетьмана, його ймовірний конфлікт з головою передвиборчого штабу, а також можливе протистояння з колишнім прем'єр-міністром Павлом Лазаренком та російськими олігархами, зацікавленими у переділі фінансового ринку України, який протягом останніх років контролювала група, очолювана саме Вадимом Гетьманом. Замовника його вбивства так і не встановили. Безпосередніх виконавців, як я вже казала, виявили випадково. Навесні 2001-го в одному з нічних клубів Луганська 32-річний Сергій Кулєв влаштував дебош із застосуванням зброї. Його затримала міліція. Отримавши 3,5 роки за хуліганство і незаконне зберігання зброї, Кулєв після року перебування у Житомирському СІЗО заявив, що причетний до інших злочинів. Серед них було і вбивство Гетьмана.
За його словами, на початку квітня 98-го він погодився на пропозицію свого земляка Валерія Пушнякова взяти участь у вбивстві фінансиста, організованого донецьким кримінальним угрупованням, відомим як банда Кушніра. Тоді ж виявили усіх учасників злочину. Попри те, що свідчення Кулєва частково не відповідали фактичним обставинам вбивства, 16 квітня 2003-го Луганський апеляційний суд засудив Кулєва до довічного ув'язнення. Ще двоє співучасників, донеччани Сергій Волоченко та Едуард Косигін, отримали 11,5 і 11 років відповідно. Ще двох, Ільченка та Тимоховича, не знайшли. За однією з версій слідства їх вважають мертвими, як і Валерія Пушнякова, який був знайдений убитим у 98-му році. Виконавець Кулєв твердив, що саме від Пушнякова дізнався про те, що замовником вбивства був колишній прем'єр-міністр Павло Лазаренко. Замовника вбивця назвав вже після помаранчевої революції приходу до влади Віктора Ющенка, який своєю кар'єрою багато в чому завдячував тому самому Вадиму Гетьману. Кулєв вимагав перегляду справи, але йому відмовили, як і у помилуванні. Нині він відбуває покарання у Бердичівській виправній колонії в Житомирській області. Крапку у справі Гетьмана все ще не поставили, оскільки замовники вбивства відомого банкіра досі залишаються на волі. Хто і чому міг бути зацікавлений у його смерті? Слідча група Генпрокуратури розглядала більше 10 версій, які стосуються ймовірних мотивів вбивства Гетьмана. Серед них фінансові, політичні, кримінальні. У справі таки фігурує колишній прем'єр-міністр Павло Лазаренко. Найсерйозніші докази проти нього – це переказ грошей з рахунків підконтрольних Лазаренку на персональний рахунок керівника банди Кушніра. 11 липня 2005 року указом президента Ющенка Вадиму Гетьману за визначні особисті заслуги перед українською державою у створенні національної фінансової системи, становленні та розвитку банківської справи і валютно-фінансового ринку, а також за плідну громадсько-політичну діяльність було посмертно присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена держави.